І з нами Саша, гонщик Саша. Такий Саша. І що в Саші є? А в Саші є самокат. Вау, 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 які тут великі товсті колеса. Ой, ой, аварія. Це хто тут зробив аварію? Дениса зробив аварію. І Габрієле хоче велосипед, хоче Габрієле велосипед. Вау, вау, вау. Куда? Куда поїхав? А ти, Габрієле, в тебе є теж твій транспорт, дивись. Дивись, який у тебе транспорт є класний. Вау, вау, вау. Вау! Дай. І поїхали, поїхали. Вау, вау, вау. Отак, отак. Як класно. І наш Саша теж виїжджає. Вау. Вау, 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 вау. Вау, вау, вау. Гонщик Дениса. І гонщик Саша. Вау! І гонщик Габрієли! На старті Габрієли! Хто займе перше місце? Хто займе в цій ралі перше місце? Габрієли. Я ставлю на Габрієле.
А я ставлю на себя.
А, ти на себе ставиш? Ось як. Ось як. Ну, давай, давай, покажи, що ж ти можеш таке зробити. Дай. Руху! Вау, вау, вау! Уху! Уху! Але все одно найкращий гонщик на зараз це у нас є Габрієле. Друге місце Саша. А й третє місце Денис. Вай, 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 вай. І третє місце Денис. Деніс. Деніс. Ага. І тебе залишили самого. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І тебе залишили самого, да? А яка в тебе ігрушка є? Давай покажемо діткам, давай. Яка в тебе там ігрушка є? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Є така в тебе ігрушка. Отак, отак, отак. Не їде. І що будемо робити, що вона не їде? Ой! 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 Ой!
Це хто там так не їде? Ой! Ага, приземлилися. Давай покажемо діткам, яка у тебе там ігрушка є. Що він робить? Оп! Оп! Опля! Ось така, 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 така ігрушечка класна. Ой, яка класна. Вау, вау, вау. І пішов, пішов, пішов. Ось так, ось так, ось так, ось так. Я іду, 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 іду. О, Дениса. У нас аварія. І Саша. І Саша, Саша, Саша. І вау, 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 аварія! Вау, вау, вау! Це хто тут такий у нас? Це ти так ходив? Це ти так ходив? Так. Вау, вау, вау. Куди ми йдемо? Ой! Ой, тако, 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 тако. І пішов, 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 пішов. Молодець. Молодець. Да, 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 Саша, покатай мене, каже, покатай мене. Допоможи мені, я застряг, допоможи. Уже, уже Саша тобі допомагає, да. Ось тако, тако, дай, дай, дай. О, тако, тако. Вау, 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 яке у нас монопатіно, які колеса, яке круте монопатіно, як класно. Вау, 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 вау. Вау, даже Габрієле прийшов зацінити, що в нас там є. Каже: "Вау, я хочу". Ой, Дениса, це ти? Лови їх, лови, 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 доганяй, доганяй. Доганяй, доганяй, доганяй їх, доганяй. Де вони є?
А я уже здесь.
Ого! Так, так, так. Ага. Вау, аварія сталася? І тут теж, ти теж хочеш, ти теж хочеш. Опля. О-ля-ля. Оп, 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 оп. Так. І пішли, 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 пішли. Ой, як класно! Як класно! О, що Там? Ой! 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 Ой, як класно! А дай, будь ласка, Габріелу машинку, дай. Ого, це хто там так налякав Габрієл? Це хто там тебе так налякав? Да. Ой. Ой, що в нас сталося? Що? Що в нас сталося? Не їде, ні. Хоче машинку Габрієли. Дайте машинку Габрієле. Дайте машинку Габрієле. Ага, ага. Машинку, Габрієле, машинку. Смачно? Ой, як смачно. Ой, як смачно. О, вау, вау, вау. Ой. Ой. В кімнаті. Машинка у кімнаті. Вау, вау, вау. Вау! Дивися, що тобі Саша приніс. Уху-ху-ху-ху-ху-ху. Який крутяк! Ось так! В тебе є машинка. Ось тепер я вам покажу, хлопці. Да! Ура! Ура! Яка у нас крута машинка! Ага! Козі, отак. Ось так. Ой! Ну і чого ми так сварилися? Чого? Ось так, ось так, ось так, ось так. Опа! Є машинка. Оп! Оп! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пішов, пішов, пішов. Пішов, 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 пішов. Пішов, пішов, пішов. І хто там такий у нас? Габріеле. А ку-ку. А ку-ку. А ку-ку. А ку-ку. От-то-то-то-то-то-то.